안녕하세요, 여러분. 와, 서울은 진짜 대전과 아주 달라요. 지금은 우리 버스로 경복궁을 보러 왔어요. <laughs> 저는 애기랑 안고 서 있었는데 한 명도 자리를 비켜 안 줬어요. <laughs> 한 명도 그냥 이렇게 이렇게 보고 오케이. 근데 한 명도. 아무튼 우리는 따단 이러 왔습니다. 여기 세종대왕입니다. 마라트 세종대왕입니다. 마라트가 지금 한국어를 배우고 있어요. 저는 가르치고 있어요. 안녕하세요.
안녕하세요.
<laughs>
К, Ф, Д, Т, Н, Б, Ф, М, Ж, Ч, С, О, Ю, Я, Ю, Й.
네.
경복궁에서 진행되는 수문장 교대 의식은 경국대전 병전의 기록과 세종실록 오래.
Да, раніше були вона там спереду робили минулого року. А цього року вже тут.
For protecting the palace and city gates. Constant vigilance was essential for safety and security.
Ой Боже, вони далеко.
Changing of the Royal Palace Guard ceremony you're about to witness is a meticulous reenactment recreated based on the historical records and literature of the time.
Зараз дядя буде сюди, вперед.
To enjoy this ceremony, please stand behind the
Матінко моя рідна. О.
Бачиш, там нормально. А вон де він грає.
수문관 앞으로! 업!
Ви
Телевізійне шоу, вони дивилися.
제자리에 서! 서수문관 앞으로! 업! 현재 수문군이 착용한 군복은 조선 전기인 15세기 복식을 재현한 것으로 문헌 고증을 통해 제작되었습니다. 수문관 앞으로! 업! 대고 상, 타.
Позаду по барабану, дивися, так не проблема. Ні-ні-ні, вже більш не буде.
Та-дам! Оля прийшла. <laughs> Страшно було трошки, як вони бахкали.
Я сама боялася.
Трошки страшно. Тобі страшно було, мамі теж було страшно.
Мікрофон як поставили.
Угу. Так, це головні ворота, Оля? Чи ні? Мабуть.
Ось вопрос.
Ага. Давай я со спини тебе хочу. Поля сказала, що знімай, поки йдете.
О, який вид. Що, мама, як тобі враження?
А, ти що? Дуже урочисто. Все, давай, беремо візочок і поїхали.
А ти мене сфотографувати, правда? Фотографував уже? Давай, швидше.
Ну все, хочеться більше.
Я один раз тільки сфотографував.
Ну, хорошо.
Коли його на себе.
Ну що, там щось вийшло? Вау. Лев дивиться, як там знімають.
아, 정말 아름답다. 아, гарно, мама.
Та гарно дуже, диви.
Як тобі тут, мама, розкажи. Ось.
Краса, краса.
Краса?
Краса із краси.
<laughs> Ой, так гарно тут, а так, мама, такий вид.
За красою.
Ти що? І Маратик. Навіть Марат сфотографував ось цей вид. А це буває дуже рідко. Він зробив поки що дві фотографії, цю і ще одну. Сьогодні вже погодка жаркіша, ніж вчора. Вчора так було гарно гуляти, сьогодні вже. Ну, але вітерець є.
Да, і тому не пекло.
Так, вітерець є, тому воно так гарно. 예쁘죠? 그리고 가장 중요한 거 여기 이런 길이 있고 그리고 수유실도 있어요. 너무 편해요. 이렇게 유모차랑 다니는 거. Тут жили король з королевою. А, дивіться, це як там он, жили король з королевою. Мені аж цікаво. Така красива фресочка там. Що це? Картина. Красиво такі ці малюночки. Ой, це що за любов у вас така? Ще! Ще! <laughs> Поїхали. Да, я тут, я тут. Все, амаї, це значить вже спати треба. Амаї. Ходім, амаї.
Лягай, лягай туди, лягай, ми тебе закрию, лягай.
마라트 인터넷으로 이 식당을 들렸는데 여기서 점심을 먹고 싶었는데 사람이 개 많네요. 그래서 우리는 여기 그냥 구경하고 엄마 지금은 <laughs> 줄을 서 있어요. 우리는 여기 리오넬이 자고 싶으니까 막 재우고 있어요. 근데 줄이 좀 빨리 가는 것 같아요.
Що, Маратик?
Що таке сансачун?
Покажи.
Ну, є ось напиток, називається сансачун.
А, це ось як їсти, бачиш, ти поки?
Я про на що високий
А. Санса. Це, я думаю, що це якийсь, я не знаю.
Таку курицю. Гарячим. Такий він, як крем-суп. Ну, там соль є, я посолила.
З кімчі їсти.
А там що там є? То есть це типу суп і тут одна куриця, правильно?
Куриця, так. Ну як вам?
Смачно.
Смачно?
Це. Ну, можна я кімчі візьму?
О.
Ну,
Ну як?
воно таке, воно градусів, даже не знаю скільки. 8.
Це настойка женьшень.
Ну, така слабенька.
Слабенько? Ну це ж так для.
Да, кімчі крепче.
Марате, 삼계탕 어때요?
맛있어요.
맛있대요. <laughs> 맛있어요, 맛있어요. Це що?
Це вместо панамки.
Це що?
Вместо кепки, замість кепки.
Ну, це він, може, він всім настрій покращує.
А може, у нього такий поганий, щоб ніхто не бачив.
Або може так, що він такий поганий настрій, щоб я ніхто не бачив.
Що він
Так, причому я почала знімати, що просто музей, а тут дивлюся, що так, з барсеточкою.
іде такий. На, мара.
Все, ось музей. Сеульський музей історії.
Це все Корея.
Де думала, що була столиця? Ось внизу це біля Теджона. Ось. Керьонсан. Це ж Теджон, грубо кажучи. Ось. Ось.
А чому він ж десь?
Ну, це так. Це ж ось дивися. Бачиш, це ж оця вулиця, де ми були. Оце ж Кванхвамун, де ми заходимо в Кьонбокун. Бачиш? Вона це перед Кванхвамун і Кьонбокун. Це там, де ми заходили, де ми були. Оце отак воно виглядало. Так виглядали купці. Ось. Як виглядала квартира?
Це як будто село щось похоже було.
Деякий телефон.
Ваня.
Це, мабуть, все робив. Було примерно таке ж саме.
Так.
Ось.
У нас було погірше. У мене було погірше.
В тебе було погірше, мама?
У мене було погірше. Ну, теж такий кофер на було. Телефон диви.
Так. Ще раз.
У мене було таке магнітофон. А ще в нього були такі вогники. Я включала, музика грала і вогники.
А біленький, я пам'ятаю, якийсь був в тебе. То не інший.
Ну, то і біленький був.
Зрозуміло. Це цей. Диви. Бач, як виглядав кафе раніше. Бач, кафе.
А що там написано? Чон Чі.
Так.
Це дом якийсь чи що?
Ні, це кафе, бачиш, ось виглядає.
О, дивись, писати можна. А це...
І зараз щось
Подивись.
І зараз щось схоже.
є.
Так. 3 євро. Ось він є справжній такий, а то реконструкція.
Що таке сирі море ласка? А, це через 40 секунд включить оце. Свет знизу. А там ну.
Це зараз ми будемо дивитися на Сеул, а вони загалом як на Корею 70-х, 80-х років. Такий музей під відкритим небом. Ходім, зайдемо.
Що це таке?
Дивися, мама. Мама, тут навіть BTS були. Ну, тут ось BTS, мама, були.
Я телефон.
아, 너무 귀여워. 아, 개귀여워. 앞에서. 아, 너무 개귀여워.
저런 건 뭐 또 발견해야 돼.
근데 테이프 붙인 것까지 너무 디테일하지 않아요, 언니? 그 테이프. 그니까. 우리도 그렇거든.
Ось. Три.
근데 이거 테이프 붙인 게 디테일하게 한 게 아니고
아니야, 이건
Ось.
아니, 근데 뭐 봐봐, 여기 보면 멀쩡한데도 테이프 붙였다
76-го року. А, вже пішли. Диви, бачиш, який будиночок.
Так, корейці ті будиночки тут виглядали. Ва-ва-ва, вже пішли, га-ва-ва. Нема, пішли песики. Ва-ва, пішли. Покажи свинку. Як вона робить? Отак. О.
Біло це і.
Свиня впала. Бери свиню? Ні?
А, він все одно, поняла.
Все.
Як оце?
Давай, треба вже йти. Ну, її треба залишити. Вона ж тут в доміку в цьому вона живе. Давай.
А прийде інший хлопчик. Не знаю, скажи, інший хлопчик.
Ну треба ж їй. Вона тут хоче спатки. Не треба їй цьомать, не треба.
Хочеш її дом?
Вона ж тут спить.
А ми підемо в наш дом.
Давай, ходім. А я тобі давай дам ось бутилочку, давай дам. Ось, а я тобі ось бутилочку. О.
Все, давай.
Запах.
Давай, давай быстро.
На, мам, давай.
Одна секунда, быстро.
Ось туди можна заїхати, може туди піти.
Мені це сразу интересно посмотреть. А воно работает.
Ой, це мої були, да, ігри, я так і грала.
Ти в таке грала?
У нас в Домі культури стояв на першому поверсі.
Да. Що нажимать? Ого. А що стоїть? А що це?
А де ти?
Це.
А.
Це интересно. Дивися, я на шаг.
Не почав?
Ну, сейчас буде. Ну, один раунд можна. Що можна вибрати? Japan, China, India.
Що ти зробив?
Що ти? Ти не успів. Ти не. Library.
Знаєш, з коміксами.
Тоже интересно, я там.
А, пусто. <laughs> Не справжні.
Ну, да? А це справжнє, це буде справжнє.
А ну покажи.
Ну, це справжнє.
О. А ну давай, покажи мені один. Не спіши. О. Ось, мама, зайди.
Дивись, тепер.
Це таке я бачу, я знаю.
이 거울은 그 안에 있어.
Ти мене сфоткаєш.
Диви.
Раніше ж фотографувала за цим.
А
Коль, а ну сфотографируй мене.
А. О.
몇 거울이 네네. 두 개요.
У мене така фотка даже була.
А що мені з
이거 그림 사람들이.
Вішай.
Найди, ось тут можна.
Ось це тут.
Ось тут можна.
Давай туди, давай. Так, барбершоп так виглядає.
Це старий кабачок.
Так.
어머, 김용진이 아니라 김영진이다 여기는. 원래 이름하고 비슷하네. 영진이야 여기는.
Іди, я тобі зроблю зачіску, сідай. Так, ми тут зачіску робимо. Іду, іду. Ось дивись ще, Марат, алло.
Давай.
Ідем. Алло.
Я хочу школу. Чи це садик? Ні, це школа.
Це школа, школа.
Лайнел. Примерно через 6 років ти будеш тут. Пішли до мами.
Лайнел.
Лайна,
Ку-ку.
ось мама.
Лайнел, іди сюди.
Ку-ку.
Ні, він там хоче мене.
Я не хочу в школу.
Заходь в школу.
Одеса.
Сідай на стільчик, сідай.
Лайнел, ти тут через 6 років будеш. Ти без рахунку.
Театр. Ось. Ходім, можемо сходити. Так, це не можна ручки, не можна. Ходімо там дивитися далі. Там купимо квиток на кіно. Он. На кіно купимо квиток. Ось тут купимо квиток в кіно. Янелька пішов? О.
Пропуск.
На фільм дивиться.
뺏기면 곤란한데요.
우리 무용부의 여학생같이 모두 뛰어나왔어요.
Дивись тут, Янелька. 마라드가 여기서 아주 가고 싶었어요. 리오넬이 여기 있어요.
Хочеш так?
Отакі,
Ну, це що таке?
отакі, бачиш? Так. Давай, хто це? Ой, хто це? О, все.